До обласного бюджету на 2010 рік зумовлені наступним. Відповідно до постанови Кабінету міністрів та повідомлення Державного казначейства України області зменшено обсяг субвенцій на фінансування програм переможців на 10,6 тисячі гривень за поточними, збільшивши на 100 тисяч гривень за капітальними видатками по Старопочаївській сільській раді Кременецького району. Цією ж постановою області виділено субвенцію на погашення кредиторської заборгованості по фінансуванню програм переможців 2008 року, зокрема в Гусятинському районі 304,4 тисячі, Лановецькому 13,3 тисячі гривень. Згідно постанови Кабінету міністрів зменшено обсяг субвенцій з державного бюджету на надання пільг та житлових субсидій населенню на оплату електроенергії, природного газу, послуг тепловодопостачання в сумі 13,5 мільйони гривень. Зменшення обсягу цього, що я сказав, не вплине на потребу в коштах для оплати пільг і субсидій.